Всім привіт! З вами Олександр, канал Alex Drake, і сьогодні ми продовжуємо кар'єру Богдана Цимбала в NGL Biathlon. Сьогодні у нас коротенький етап, це етап Холменколлен, у нас лише дві гонки, спринт та гонка переслідування, а потім подивимося трішки ще статистики. Що ж, перша гонка у нас спринт Холменколлені, як завжди ми ж не купляли ніяких лиж в цьому сезоні, ніякого обладнання, їдемо на тому, що є. І так, перша гонка у нас спринт. Стартуємо з третьої групи, ми перший номер, звісно ж, лідери чемпіонату. Я думаю, вийдемо в наступний раунд, в наступний в Кубок IBU без проблем особливих. Друзі, в мене до вас велике прохання поставити лайк та підписатися на канал для підтримки мого каналу та україномовного Ютубу загалом. Всім дуже дякую. Давайте наберемо хоча б 15 лайків, щоб наступна серія вийшла раніше запланованого. <coughs> Богдан Цимбал у нас вже піднімається в перший підйом. Холменколен, до речі, непростий трек. Надто складним я його теж не назвав би, але це непроста траса. Ну, на першій відсічці в кілометр Богдан виграє секунд, ну, 0,6 секунди в Емільєна Клода. Зараз другий підйом, оцей найважчий. Один з найважчих підйомів взагалі в цій грі, як на мене. Так, і скільки ми будемо вигравати? Ого, ми програємо 3 секунди, нічого собі. В підйом дуже добре йдуть суперники. І Богдан програє вже 3 секунди, подивіться. А Сергій Семенов, до речі, найкраще піднявся, скажімо так, в цей підйом. Зараз вже виїзд на фінішну пряму. Ну, важкувато, важкувато в підйоми підніматися Богдану. <coughs> Все-таки. Так, тут Семенов після першої стрільби був на першому місці, до речі. Він відстрілявся чисто, я так розумію. Богдан, перша стрільба Лешка. І, на жаль, один промах допускає Богдан Цимбал. І це буде штрафне коло для нас. Ну, вийдемо ми зараз десь, мабуть, за першою десяткою, це точно.
Лише на 15-му місці 6 секунд цілих програє Богдан. 6 секунд — це дуже багато. Зараз потрібно працювати, але ж дуже складна по витривалості траса. 5 кіл тут буде їхати взагалі весело. Бігти точніше. Ну, зараз подивимося. Там уже Клод випередив Семенова, а Семенов на другому рубежі 2 штрафних кола заробив. Оцей підйом дуже складний. І ще більше ми програємо. 9,9 секунди. Так, ця траса поки що під характеристики Богдана Цимбала не підходить. Занадто складна. Нема переваги по швидкості, яка була на попередніх трасах тут в Богдана. О, у нас хтось забагувався зі спортсменів. <clears throat> І так. Ну що ж, другий вогневий рубіж, Лешка. Там у нас дуже багато хто на нулі стріляв. 0, 0 вибиває Богдан. <clears throat> Але тут до перетину позначки ще дуже далеко, секунд 10 буде програшу. 8,7, і це поки що п'яте місце, але ще скільки бігти, друзі, ще скільки бігти. Ще ціле коло попереду Богдана. Не працюють лижі. <clears throat> Не працюють лижі, і у нас мінус 4, а в нас лижі на 2, плюс 2, плюс 8 розраховані. Ці стандартні. Так, ну в цей підйомчик треба працювати по максимуму. На супербусті зараз сюди спробувати залетіти по максимуму. Але все рівно нам це ніяк не допоможе. Ну, але ми на третє місце вже виходимо. Щоправда, ми його, мабуть, не втримаємо, тому що попереду тут досить важкий заїзд на фініш ще попереду, а в Богдана швидкості, на жаль, немає.
Так, у нас цей забагований спортсмен стоїть тут. Там Рок Тершан в пів секунди буквально. Пів секунди. Ні, ми програємо Тершану, скоріше за все. Чи виграємо? Ні, ми виграємо в Рока Тершана 0,9 секунди. І зараз ще три біатлоніста мають фінішувати. Невже з промахом ми таки будемо третіми? Там забагувався в нас один спортсмен, я ще раз нагадую. Друзі, велике прохання, хто дивиться це відео, поставити вподобайку і підписатися на канал для підтримки мого каналу та україномовного Ютубу. На даний момент на канал 229 підписок. Ти можеш стати 230-м. Богдан Цимбал таки фінішує на третьому місці. А хто у нас забагувався? Хто у нас забагувався? Мартін Отчинаш. Він чомусь одразу стійку стрельнув, щось незрозуміле. Так, лижний хід лише п'яте місце, до речі, перше коло були четверті, друге коло. Ну, Семенов, звісно, перше коло нормальне таке видав. Так, тут 17 і третє коло ми були треті. Ну, третє коло непогано. В принципі, бронза я розраховував на гірший результат, якщо чесно. Ну і що ж, і гонка переслідування. Гонка переслідування тепер. Звісно ж, тут уже буде набагато важче. Тут, я ще раз нагадую, в гонці переслідування 5 кіл. 5 кіл і стартуємо ми з відставанням фактично в 10 секунд від лідера. Ну, тут потрібно чисто стріляти, тут іншого варіанту немає. Ну, потрібно не витрачати з самого початку супербуст. Тершан тут тримається за нами, і там не тільки Тершан, там ще Відмар. Ну, будемо триматися просто з Тершаном поки що. Я не хочу ні Клода, ні Біркеланда якось намагатися дістати, тому що якщо ми зараз потратимо витривалість на цій трасі, ми нічого більше не зробимо. Подивіться, як вони йдуть в підйоми. Подивіться, як вони тут йдуть в підйоми просто.
Якщо вони так 5 кіл будуть йти, то вибачте мене, я нічого тут не зможу зробити. Причому взагалі нічого. Ми від Біркеланда відстали на 3 секунди, до речі. Від Клода. Від Клода відстали на 3 секунди. <clears throat> Перший вогневий рубіж. Ну тут тільки нулі потрібно стріляти, тому що без нулів ми тут нічого не зробимо абсолютно в цій гонці. <clears throat> Чисто. Перший вогневий рубіж чисто від Богдана. Емільєн Клод два промаха допускає. Біркеланд чисто працює, і Біркеланд зараз перший виходить. Емільєн Клод тільки на друге штрафне коло йде. Ми 3 секунди програємо лідеру, ми на другій позиції. І програємо тільки Ларса Хенге Біркеланду. Так, ну не можна б тут сильно працювати, тому що 5 кіл. Я не розумію, як розрахувати на 5 кіл ось ці можливості, які по витривалості, які зараз є у Богдана на цій трасі. Дуже витривала траса. Дуже енергозатратна. Ну що ж, Богдан намагається Богдан триматися за Біркеландом. Ну, от в цей підйом працювати потрібно. Там у нас уже Відмар наганяє. Ну і відстали ми на 1,5 секунди від Біркеланда. Але ще раз нагадую, стрільба. Стрільба все розставить на свої місця. Якщо Відмар промаже, якщо Клод знову промаже, якщо намаже Біркеланд. Богдан Цимбал чисто стріляє. Біркеланд один промах допускає, і він піде на штрафне коло. Відмар чисто. Відмар стріляє чисто, Біркеланд іде на штрафне коло. Богдан Цимбал виходить в лідерах гонки. Поки що в лідерах. Ну як оцей баг не поправлять, що тут на куті отак піднімає. Скільки вже він цей баг і ніяк його не поправлять.
Ну тут такі підйоми, що доводиться в них працювати, тому що якщо в них не працюватимеш, ти просто зупинишся на трасі. От цим Холменколен і важкий. Ну що ж, у нас є відрив невеличкий, 3,2 секунди від Біркеланда. Ну, але от ось в цей підйом працювати потрібно, звісно. Вони тут зараз уже нас доганяють мене. 2,8 Відмар. 5 Біркеланд. Ну, поки що трійка так відірвалася, решта, в принципі, далекувато. Там Емілієн Клод з трьома промахами вже. Це тільки третє коло, ще два кола, друзі, ще два кола. Я не знаю, як я бігтиму останнє, чесно. Останнє чисто на морально-вольових, походу, буде. Від Богдана треба зробити заділ. Чисто, чисто Богдан працює. Супер. Але ж і Відмар, і Біркеланд чисто працюють, подивіться просто. Не хочуть, не хочуть відпускати Богдана. Вся трійця знову працює чисто. 5,9 відрив, але він зараз знову буде скорочуватись. У мене вже не так багато сил Богдана залишилось. 5,3, 6,4. Так, далі Шоммер там з 10-го місця, до речі, піднявся. Так, потрібно, потрібно, потрібно в цей підйомчик, не дати їм наздогнати себе. Вони все рівно наблизяться, але хоча б, можливо, не так сильно, як вони б того хотіли. Так, 5 секунд було. 6,4, ні, в них теж, подивіться, в них теж витривалість закінчується, вони теж сповільнюються.
Ну, раніше, до речі, цього не було. Раніше вони могли бігти якось всі кола в одному темпі і ще й на останньому прибавляти. Навіть слабкі спортсмени. Зараз це, бачите, пофіксили. Тепер у них теж закінчуються сили, і вони теж зупиняються трішки. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз пульс буде високий. Не потрібно було так спортувати. Фух, Богдан так спішив навіть. Не знаю, навіщо це робив він. Потрібно було спокійніше, звісно, працювати, просто надійно закрити. Так, Біркеланд чисто, а Відмар промахується. Але в нього, я думаю, буде запасу, якщо зараз, ну так, там і Шоммер, і Клод промахуються, всі мажуть. Я думаю, в Відмара зараз буде запас для того, щоб все-таки вийти третім. Так, і він виходить третім там з хорошим відривом. Ну, а Богдан Цимбал сьогодні виграє гонку, друзі. 4 вогонові рубежі на 0. Нормальний хід, скажімо так. Не найкращий, але нормальний хід. Хороша гонка від Богдана. В принципі, спринт теж був хороший, якби не промах, то взагалі був би шикарний. Так, ну і в цей підйомчик можна на супербусті зараз вибігти, зробити ще більший відрив. Вони там вже зараз будуть відставати від нас. Так, до речі, я думаю, стрім якось запустити по цій кар'єрі. Як ви думаєте? Пишіть свої думки в коментарі. Стрім по даній кар'єрі зробити. Ну, скажімо так, можливо, на вихідних запустити стрім і на стрімі дограти перший сезон. Чи все-таки в форматі відео, як буде краще? Стрім ви передивитесь, якщо не зможете на нього попасти. Пишіть коментарі, будь ласка, кожен, хто дивиться ці відоси, кому цікава ця кар'єра, пишіть свої думки. Продовжити кар'єру, ну, скажімо так, дограти перший сезон на стрімові, чи все-таки випускати ролики. Все, фінішує у нас Богдан. Звісно ж, перший. Чекаємо всіх решту, тут буде, ну, 22 секунди. Так, Відмар, до речі, ледь не наздогнав Біркеланда. Біркеланд зупинився на останньому колі, схоже. Давайте подивимося. Давайте взагалі протокол. Біркеланд, Відмар, Шомер, Грін, Герджиков, Ягер. Подивіться, Ягер з 4 промахами з 19-го місця піднявся. Нічого собі. Нічого собі, яка там швидкість.
Лижний хід. Ну, Ягер виграв взагалі по швидкості, подивіться. Так, перше коло треті, тут шості, п'яті, другі. Ну і Філіп Хорн. Добрий вечір. Все як завжди з Хорном. Так, далі у нас якийсь Кубок Європи, ми його пропускаємо. Так, і наступний сезон у нас нове місто. Індивідуалка, спринт та гонка переслідування. Ну, дивіться, у нас залишається індивідуалка, ось ця чертовщина. Ансі чемпіонат Європи, Естерсунд, Раубич, Рупольдинг. Ми можемо все оце дограти на стрімові. Вихідний. Якщо ви будете, ну якщо хтось не зможе попасти на стрім, чи будете ви передивлятися цей стрім, кому цікава ця кар'єра, напишіть кожен під цим випуском вашу думку. Дограти перший сезон на стрімові, чи все-таки розбити на відео, але це займе, ну я не знаю, там тижня 2-3, доки ми додивимося. Давайте подивимося медальний залік. Україна. Кубку світу нема медалей, Кубку IBU нема медалей, Кубок Європи Україна розриває, Кубок юніорів, ну, до речі, теж. Тут Сімаков. Ну, тут зрозуміло. Ну і тут <laughs> можна не дізнаватися. Так, у жінок давайте подивимось. Кубок юніорів України, до речі, є якісь медалі. Тимошенко і Блажко. Кубок Європи. Україна найкраща знову ж таки. Білосюк і Анастасія Меркушина тут. Кубок IBU. Нема в України медалей. І Кубок світу нема в України медалей. Так, що ще я хотів подивитися. Ну, зал слави тут у нас поки що нічого немає. Загальний залік. Так, Кубок юніорів поки що. Гросенко, Симаков, Сіма, Оказакі, Сінапов, Соукуп виходять. Кубок Європи, Цимбал, Грін, Біркеленд, Анєв, Клод, Шорн. От Грін начебто не так багато і вигравав чогось, він постійно в топах і хороші очки здобуває, бачите? Так, ну а в виліті у нас Ткаленко, Гузік, Непонятка, Лондзі, Кошві, Вайсман. Ось так, друзі. Хорн, до речі, поки що проходить. Кубок IBU, Стратецький, Едер, Месотіч, Лінстрем, Суман, Хартвек. Планують вийти в Кубок світу. Ну а Кубок Європи опускатися вимушені поки що будуть Прима, Руналс, Хофер, ну вони ще під питанням. А от Гов і Віснер уже, мабуть, 100%. Кубок світу на виліт.
І можливі наші суперники по Кубку IBU в наступному сезоні: Йоханнес Кюн, Тім Бьорк, Томазо Джакомель, Фаб'єн Клод, Онджей Моравець і Хенрік Лабелунд. Ну а лідер загального заліку поки що Бьорндален. Але я думаю, тут дуже багато хто закінчить кар'єру після першого сезону. Давайте подивимося в жінок. Тура Бергер, Дальмайер, Екхоф. Ну, без коментарів. Так, в Кубок IBU Гаспарін, Селіна, Шевальє, Хаузер, Амоньє, Грос, Шейдер. Софія Шейдер якась, не знаю, хто це така, якщо чесно. Але от те, що тут Лена Хекі Грос і Хаузер, та й Шевальє, для мене дивно. Так, Кубок IBU. Планують підвищитись до Кубку світу. Басега, Сан-Філіппо, Едер, Магнусон, Еган, Яніна Хетік Вальц. І планують вилетіти в Кубок Європи, точніше в зоні ризику Каміла Жук, Мозер, Надія Мозер, Ніколай Гонтьє, Джуліан Фрунвайт, це ця молода, я бачив її. Фрюхенвайт, Фрюхенварт, наверное, мабуть, якось так. Люсія Хорватова і Ребека Паслер. Так, Кубок Європи. Планують піднятися до Кубку IBU у нас Олена Білосюк, Йохана Якела, Анастасія Меркушина, Лоталія, Кінунен, Ірвін. Тут у нас ще Ірвіна Петренко, Олександра Меркушина молода. Ну, Олександра буде розвиватися. Це її перший сезон, вона ще дуже молода. Так, і в Кубок Європи опускаються поки що Запорєбрік, Касадія, Понтенда, Стракова, Валентова, Берб'єрі. Ух, я таких перший раз чую взагалі. Так, ну і з Кубку Європи піднятися планують. Кубок юніорів, точніше, Дар'я Блашко, Каленова, Мікола, Танберг, Флом і Вок. Тут ще є українки. Ну що, поки що можна відзначити, що Кубок Європи є найбільш успішним і для чоловіків, і для жінок. Білосюк, Меркушина, Цимбал. Тільки Цимбал. <laughs> Ну що ж, друзі, велике прохання поставити вподобайку, написати свою думку на стрімові закінчити кар'єру чи відосами, як вони виходили. І підписатись на канал. Всім дякую. Гарного вам тижня. Бувайте. Слава Україні!